Гра "Ігри на галявині". Давай пограємо в гру. Уяви, що ти зайчик і в тебе є будинок, обруч або коло з мотузки. Стрибай навколо обруча і слухай команду. Лисиця йде, ховайся всередину будиночка. Тобі потрібно швидко сховатись в обруч і сказати "Я всередині". Пішла лисичка. Де ти? Я ззовні. Лисиця йде, ховайся. Я всередині. Я ззовні. Дуже любить зайчик гратися з іграшками. У нього їх багато. М'ячики, кубики. Давай допоможемо зайчику їх порахувати. Викладаємо м'ячики від лівої руки. Один, два, три. Один, два, три. Всього три м'яча. Під м'ячиками від лівої руки викладаємо кубики. Один, два. Один, два. Всього два кубика. Чого більше – м'ячів чи кубиків? М'ячів більше. А чого менше – кубиків чи м'ячів? Кубиків менше. Весело зайчику грати з друзями. Збери свої іграшки, порахуй їх і порівняй, яких більше, а яких менше. Одні іграшки поклади всередину обруча, а інші ззовні. Гарної тобі гри!